А тепер коротко про додаток, за який я постійно розповідаю у своїх відео. Цей додаток — це торговий робот. От уявіть таку ситуацію, що ви купили якусь річ дешевше, а продали дорожче. І саме ця різниця в ціні і є ваш заробіток. І те саме відбувається на крипторинку. Але щоб людям було легше, саме для того створені такі роботи, щоб вони працювали замість людей. Я особисто користуюсь цим Crypto__robot, який в автоматичному режимі двадцять чотири на сім торгує замість мене на біржі. Тобто його основна функція — купити дешевше та продати дорожче. Я взагалі на це не витрачаю часу, тому що там вже все налаштовано. Для людей, які ніколи не мали з тим справу, труднощів не буде, тому що я зможу це все правильно допомогти налаштувати. Як це відбувається? Ви переходите в мій канал, пишете слово "робот", і я висилаю вам коротке відео для ознайомлення, де ви дізнаєтесь, що це за інструмент, як він називається, скільки він може приносити. Ви переглядаєте і вже тоді приймаєте рішення, готові ви інвестувати чи не готові. Якщо ви готові, ви отримуєте інструкції, переглядаєте, повторяєте крок за кроком. Я вам допомагаю все правильно налаштувати. Робот торгує тільки в плюс. Він не може ні злити ваш капітал, ні забрати ваші кошти, тому що вони лежать у вас на біржі. В будь-який момент ви можете свої кошти забрати. Ще як бонус ви отримуєте доступ у наш віп-клуб, де є технічна підтримка, навчання, уроки, доступ до наших онлайн-зумів, куди ви можете прийти і задати будь-яке питання щодо робота чи інвестицій. І це все у нас безкоштовно, на відміну від різних блогерів, які беруть за це непогані кошти. Тож, якщо ви готові і хочете розбиратися в цьому, в описі профіля я залишу посилання на канал. Можете переглянути, написати мені, і ми почнемо.